І так, ми сьогодні зробимо ось таку програму. Спочатку видалимо нашого кота і добавимо цифрові образи. І таким чином імпортуємо один за одним, поки не будуть всі цифри. Це у нас буде програма, за допомогою якої учні першого класу будуть вчити цифри. От ми їм такий тренажер зробимо, вони будуть запускати цю гру і вчити цифри. Бачите, додаємо всі цифри, поки не будуть всі. Потім точно таким самим чином можна зробити і тренажер букв, щоб букви вчити. Ну, це набагато більше роботи, то сьогодні ми обмежимось цифрами. Потім ще можна буде нолик видалити і замість нолика додати в кінці приз. А зараз переходимо до сцени. На сцену ми імпортуємо будь-який фон, який вам подобається, але фон треба робити світлий, щоб на ньому було гарно видно цифри. Ось, наприклад, ось такий. Бачите, на ньому будуть добре видно цифри. Ну, а тепер залишилося написати скрипт. Переходимо до скриптів і починаємо складати скрипт. Коли натиснутий прапорець, завжди беремо команду ковзати. Ковзати беремо чотири секунди і задаємо і по іксу, і по ігреку випадкове число. Випадкове число буде у нас мінятися по іксу і по ігреку. Я задаю від мінус сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти. Таким чином воно буде, це, ця наша цифра бігати майже по всьому екрану, і буде зручно видно її, вона ніколи не зайде за межі екрану.
Все. Ця частина програми готова. Перевіряємо. Бачите, як запускаємо, наша цифра буде плавати по екрану. Прекрасно. Перша частина програми є. Ця частина програми призначена для того, щоб наша цифра плавно плавала по екрану. Зупиняємо, відсовуємо цей скрипт у сторону. Тепер будемо писати скрипт для того, щоб появлялися цифри по черзі. З самого початку нам треба, щоб наша цифра появилася один. Беремо перший образ, який у нас тут є. Як він названий самий перший, так і беремо. Далі запитуємо, яку ми маємо цифру. Далі ставимо якщо, вставляємо порівняння, беремо якщо відповідь дорівнює тій цифрі, яка у нас перша, от, тоді, тоді міняємо образ на наступний. Можна отак вибирати образ, а можна поставити наступний образ, так теж буде непогано. Ну і, а якщо ні, то заставляємо питати ще раз. І ось такий у нас скрипт получається. Пробуємо, чи наша команда плаває, чи скрипт міняється. І зараз будемо цей скрипт дублювати для всіх цифр. Тобто у нас є перша частинка, друга частинка така сама. І тепер треба зробити копію цих скриптів. Ну, перевіримо ще раз, чи міняється. Один ввели, пишеш, спробуй ще раз. Так, вводимо знов. О, змінилося, хорошо. Змінилося, працює, все працює. Так, тройка теж появилась. Значить, одиничка, двойка працює. Можна зупиняти і далі дублювати нашу програму. Беремо один скрипт, дублюємо його. А тепер будемо весь час його дублювати і дописувати наступну цифру. Дублюємо, дописуємо наступну цифру.
Знов дублюємо, знову дописуємо наступну цифру. Ну і таким чином будемо повторювати весь час, раз за разом, раз за разом, поки в нас не появляться всі образи цифр. Першою цифрою бажано поставити одиничку, бо я зразу поставив нолик. Ну, так не зовсім добре, краще спочатку одиничку. І один, два, три, чотири до дев'яти, нуль. Тренажер включати не будемо. І бачите, знову продовжуємо, знову дублюємо. Пересунули вниз, змінили. І далі. Таким чином ми зробимо для всіх цифр. І наша програма буде гарно працювати. В кінці після останньої, після дев'яточки, ще бажано поставити в самому кінці, поставити ще команду зупинити все. І таким чином наша програма буде готова. Так, подивились, все гарненько розмістили. От. І будемо пробувати. В результаті ми маємо ось таку програму. У нас є образи всіх цифр і в кінці приз, який появиться, коли ви всі цифри знайдете. Ось це наш скрипт. От, видно. Це скрипт для того, щоб ковзав об'єкт у випадковому порядку. А це йдуть скрипти для кожної цифри. Вони весь час повторюються. Ось цей фрагмент від запитати до кінця команди якщо. Працює таким чином. Запускаємо, появляється один. Коли ми натиснемо будь-яку іншу цифру, воно нам буде казати спробуй ще, поки ми не натиснемо один. От.
Коли ми натискаємо правильно, всі цифри поступово появляються. І коли ми натиснемо останню цифру, ми отримаємо приз. Ось так працює ця програма. Ну, а тепер чекаю ваших робіт до наступного уроку.